Прогулянка по замерзлій водоймі обернулася горем для сім'ї. У суботу, 11 лютого, троє підлітків провалилися під кригу на озері, що у парку «Хімік». Трагедія сталася у темну пору доби близько 18:35.
Четверо підлітків в одному із кафе відзначали день народження 14-річного рівнянина. Потім вони пішли гуляти в парк. Підійшовши до штучної водойми, один із підлітків запропонував перейти її. 14-річний дев'ятикласник опинився посеред озерця і в цей момент провалився під лід. Один його товариш вже майже дійшов до іншого берега, а ще двоє не встигли дістатися середини.
Хлопці почали кричати про допомогу. Це почув небайдужий перехожий, який кинувся рятувати дітей. Згодом на допомогу йому прийшов батько дитини, яка опинилася під кригою. Двоє хлопців, які ще не встигли дійти середини, із крижаної пастки вибралися одразу. Вони ще до приїзду медиків пішли з місця події.
Я спілкувався з лікарем першої бригади. Він сказав, під'їхали ми до озера, до водойми. Рятувальники в спеціальній камері доправляли з середини водойми до берега двоє дорослих осіб. Це батько хлопчика, який утонув, і чоловік 40 років, який перший кинувся з батьком на рятування цих дітей.
Працівники швидкої одразу оглянули чоловіків, які були повністю мокрі і з ознаками легкої форми переохолодження. Згодом допомога знадобилася ще й трьом жінкам, родичкам зниклого під водою хлопця, тіло якого дістали із дна через 3 години пошуків. Медики на місці лише констатували смерть.
Почали пошуки ми з човна. Ну, хлопці нам допомагали, рятувальники, то що багато було криги такої, що пропливти було дуже важко, то вони нас трошки просували далі туди.
Хоча тіло хлопця знайшли майже на тому ж місці, де він провалився, пошуки затягнулися на кілька годин через велику кількість водоростей, які сягали поверхні водойми та навіть примерзли до криги.
Вони як стіна, щоб ви розуміли. Водолаз пішов, він ходити не може. Зриває маску, вириває загубник на апараті, на кінці спусковому водорості. Водолаз опускається на дно, проходить пару метрів, ми його достаємо, знімаємо з його водорості і так метр за метром ми проводили пошуки. Ми вже йшли з того дальнього кінця, де був пробитий лід, йшли до берега, і він був там, де врятували оцих двох чоловіків, там був і хлопець лежав.
З початку цього року на Рівненщині внаслідок утоплення загинуло вже 5 громадян. Попри постійні нагадування рятувальників про основні правила поведінки на водоймах у зимовий період, люди, в тому числі діти, продовжують ними нехтувати, навіть не задумуючись, що такі ігри можуть обернутися трагедією. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.